Вас вітає громадська організація «Аваліст» і представляє техніку «Безпечне місце». Кожній людині потрібне середовище, в якому вона могла почуватися в безпеці та комфорті. Це місце може бути сад, берег моря, кімната або дача. Не завжди, однак у людини є можливість опинитися в цьому місці, коли вона цього потребує. І тут можна скористатися силою уяви, викликаючи внутрішній образ цього місця. Формування такого образу довело свою ефективність під час перебування людини у стресових ситуаціях, і це допомагає відновити відчуття комфорту та безпеки. Тому дана вправа практика допоможе сформувати і намалювати образ безпечного і комфортного простору, в який можна повертатися. Сідайте зручніше, розслабтеся. Ви можете сидіти або лежати, як вам буде зручно. Зверніть увагу на своє дихання. Як ви робите глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. Довіртесь диханню. Не намагайтесь його контролювати. Спостерігайте за своїм подихом. А тепер спробуйте прикрити очі, якщо вам буде комфортно. І уявіть себе у тихому та безпечному місці. У такому місці, де ви почували себе комфортно та в повній безпеці. Це може бути якесь місце, де ви вже бували, або бачили це місце лише на фотографіях або у фільмі, або щойно уявили його. Немає значення. Головне – це те місце, де ви почуваєтеся в безпеці. Місце, де ви можете відкрити себе, бути такими, як ви є. Це місце приймає вас, нічого не вимагаючи натомість. І це місце вас розуміє. Подивіться навколо. Що ви бачите? Що знаходиться в цьому місці, яке ви уявили?
Що ви бачите перед собою? А що знаходиться праворуч від вас? А далі ліворуч. Які кольори переважають в цьому місці? Яке тут світло? Зараз день, ранок або вечір чи ніч? Прислухайтесь, що ви чуєте в цьому місці? Можливо, є спів пташок або глибока тиша. Відчуйте, який запах несе це місце, чим воно пахне. Подивіться навколо, можливо, ви можете до чогось доторкнутися. Ви можете це зробити, якщо вам хочеться. Уявіть це місце яскраво, начебто зараз ви там знаходитесь. Пориньте у ці відчуття від кольору, звуків і запахів. Коли ви спокійні в безпеці, як на це реагує ваше тіло? Спостерігайте, що ви відчуваєте, знаходячись в цьому місці. Ви можете бути щирі з собою і відкриті собі, тому що це місце підтримує вас. Відчуйте цю підтримку. Це місце сили. Коли сила вливається у вас, як ви це відчуваєте? Спостерігайте, що це за відчуття таке? Я сильна, сильний. Я єдина, єдиний з простором. І простір допомагає мені.
А тепер зверніть увагу, у цьому вашому безпечному місці подивіться навколо. Можливо, ви зараз помітите, як з'являється квітка. Розгляньте її уважно. Яка вона? Якого кольору її пелюстки? Якого вона розміру? Чи має вона аромат, ця квітка? Які її стебло та листя? Ця квітка може бути ніжною та тендітною, або яскравою та сильною. Прислухайтеся до неї. Чи потребує вона чогось? Можливо, їй потрібна волога, або більше світла, або, можливо, просто тихий, спокійний простір, щоб розкритися повністю. Пам'ятайте, що у вашому безпечному місці ви можете задовольнити будь-яку її потребу. У вас для цього є все можливе і неможливе. Якщо їй потрібна вода, уявіть, як ви поливаєте її найчистішою живою водою. Якщо світло, уявіть, як сонячні промені огортають її ніжним теплом. Якщо їй потрібен захист, створіть навколо неї невидимий купол любові та спокою. Зробіть це. Відчуйте, як ваша здатність задовольняти її потреби наповнює вас силою.
Подивіться на неї знову. Чи потребує вона ще чогось? Якщо так, задовільніть і це. Можливо, їй потрібно, щоб ви просто посиділи поруч і захоплювалися її красою. Дайте їй все, що вона просить, відчуваючи, як ви є джерелом підтримки та турботи у цьому просторі. І в цей час, коли ви знаходитесь там, у безпечному місці, зверніться до важких для себе питань. Ви можете розповісти цьому простору про свої труднощі, негативні емоції, проблеми, про те, з чим вам важко впоратись. І знову відчуйте, як безпечне місце, в якому ви знаходитесь, підтримує вас. Відчуйте, як ваші негативні емоції, ваше занепокоєння виходить і розчиняється разом з повітрям, що видихається в цьому просторі. Коли з вас вийшли занепокоєння та переживання, і ви наповнились внутрішньою силою, що у вас змінюється? Проспостерігайте за собою. Подякуйте цьому місцю за те, що воно у вас є. Ви можете знаходитись тут стільки, скільки вам буде потрібно. І повертатися сюди ви зможете тоді, коли вам це буде потрібно. А тепер повільно, не поспішаючи, ви можете повертатися назад у свою реальність. Зробіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Можете пошевеліти пальцями рук, ніг і поступово відкривати очі. Громадська організація «Аваліст» з вами на шляху до гармонії.